Вітаю, шановні друзі! Використовуючи заявне право, я вам повідомляю, що я забороняю звертатися до мене людини як до фізичної особи чи до громадянина. Статус людини. Отакий маразм зараз розповсюджується в Тіктоці, в Ютубі, коментарі пишуть. Ну, коротше, чесно кажучи, не знаю, у мене інколи навіть мізки плавляться від цього бреду юридичного. От, давайте розберемося, що таке статус людини і що це пішла за секта живих людей, да, або там секта статусу людини. Зараз багато е, розповідають, вчать оці недоюристи, пенсіонери, які там сіли, десь Конституцію вони вичитали, цивільний кодекс, склепали якийсь бред там про те, що я людина, забороняю вам, от я тільки, як я тільки що сказав, забороняю вам звертатись до мене як до громадянина чи фізичної особи. От, і нібито це повинно вам допомогти в спілкуванні з поліцією Т Ц К. Бред, бред, бред. Це я вам кажу як адвокат і юрист з сімнадцятирічним юридичним досвідом. Друзі, не слухайте цей бред. Прийдете в Т Ц К, скажете, що ви в статусі людини, і вас просто в статусі людини запакують і відправлять точно так же, як людину до військової частини. Оця юридична софістика – це для неосвічених, дуже слабких людей, які взагалі нічого не розуміють. Да? Давайте вам просто приведу фотографію з підручника по юриспруденції дев'ятого класу. І ви подивитесь, як в дев'ятому класі визначають, що таке людина, що таке особа, фізична особа і громадянин. Дивіться, людина – це дев'ятий клас, да? І правова система дев'ятого класу. Людина – це біосоціальна категорія, що визначає належність живої істоти до людського роду та людського суспільства. Так? Особа – це конкретна людина в суспільстві, носій прав і обов'язків. Громадянин – це фізична особа, яка перебуває в стійкому правовому зв'язку з конкретною державою. Це Всеукраїнська школа онлайн, підручник з правознавства для дев'ятого класу. До чого я це все кажу? До того, що є дуже далекі люди від юриспруденції. Ну, не просто ж так юристи вчаться там п'ять-сім років на юрфаці. Вони ж не просто там сидять от, для того, щоб отримати диплом. І щоб якийсь потім там Сережа Пупкін вийшов і сказав, що я знаю все, що таке статус людини, да, і можна з цим відмазатися від Т Ц К чи від поліції. Друзі, бредятина. Ви являєтесь і людиною, і фізичною особою, і громадянином одночасно. Це різні сфери е, сприйняття е, вас як суб'єкта. Якщо ми кажемо про суспільні відносини, про життя, ви людина біосоціальна, біохімічне е, створіння. Да? Якщо ми кажемо про цивільні правовідносини, ви фізична особа. Да? В цивільних правовідносинах є фізичні, юридичні особи, да? У вас є е, якась е, правосуб'єктність, правоздатність, дієздатність у фізичної особи.
Якщо ми кажемо як члена якоїсь відповідної е, державної такої структури, то ви громадянин. Да? Ви можете бути громадянином, можете бути апатридом, можете бути біпатридом. От, є різні статуси. Але немає оцього якогось надуманого статусу е, людини, да, який дає вам е, право і звільнення від всього іншого. Ви від цього не перестаєте бути фізичною особою чи громадянином. Не слухайте цей бред, не впадайте в секти живих людей, друзі, це абсолютна ахінея. Це, ну, це по, по, поліцейський або Т Ц К повинен бути настільки тупим же, як і ви, щоб повірити в цю ахінею. Тому що, ще раз кажу, статус людини, він вам нічого не дає. Це просто ваше визначення як біосоціального суб'єкту. Все, да, ви людина, ви не собака, ви не дерево, ви людина. Але при цьому ви являєтеся фізичною особою, не юридичною, фізичною особою. От, ви являєтесь при цьому громадянином України, наприклад, не апатридом, а громадянином. Маєте якийсь зв'язок з країною. Ваш же ж паспорт нікуди не пропав. Але ні, деякі от сектанти живих людей розповсюджують оці е, бредові ідеї. Більше того, вони ще тут пишуть, пишуть, друзі, я вам зараз покажу основні фрази від статусу чоловіка. Ви визнаєте, що я людина? До кого ви звертаєтесь? Я людина в правовому статусі людини затриманий? Хто ви? Ви не знаєте шосту статтю декларації? Боже, який бред. Кого ви перед собою бачите? Ви агент юрид... Оце мені більш всього подобається. Ви агент юридичної особи, посадова особа, уповноважена на виконання зобов'язань перед людиною. Ну це ж шизофренія, друзі, це юридична шизофренія, це вообще клас. Тож виконуйте, забороняю вважати мене фізичною особою та громадянином. Боже, оце, оце називається шизофренія. Отут потрібно вже звертатись не до адвокатів, а до психіатрів. Я вважаю себе людину незатриманим. У нас немає жодних повноважень та підстав затримувати людину та будь-що вимагати від людини, а тільки щодо фізичної особи, якою я не є. Абсурд! Ви є і людина, і фізична особа, і громадянин. Друзі, це різні сфери, е, скажімо так, участі суб'єкта. Да? Якщо суб'єкт приймає участь в цивільних правовідносинах, він фізична особа. Да? Якщо він подає до суду, він скаржник, він позивач. Ви ж не подаєте до суду як людина, ви подаєте як позивач. Ну це різні статуси. Ви приходите в магазин, вам продавець каже: шановний покупець, а ви йому що у відповідь повинні сказати? Не кажіть на мене покупець, я людина. Ну це ж бред, да? От. І ну, от оці е, речі, які вам розповідають секта живих людей, е, ви ж розумієте, що це просто замилювання очей, воно не працює по факту, воно не базується на якихось юридичних е, аспектах, воно, воно не має взаємозв'язку між собою. Тобто якийсь е, божевільний взяв якусь одну там статтю з конвенції чи з конституції, перекрутив, перетрактував і сказав, що це право дає вам бути людиною і не бути там громадянином чи фізичною особою. Маразм. Друзі, не ведіться на це все. Це вам нічим абсолютно не допоможе. А допоможе вам саме знання закону, ваших прав та обов'язків. Саме це допоможе вам вийти сухим з будь-якої ситуації, друзі. Тому знайте ваші права, не ведіться на всякі секти живих людей там і все таке інше. Будьте благорозумні, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.